Доброго ранку, мої дорогенькі хлопчики, дівчатка. Сьогодні у нас 3 грудня. І зробимо розклад на бажання. Чи здійсниться моє бажання, так чи ні? Так, розкладуємо на 5 частей. А ви вибирайте любу. Сім. Перша частина, друга. Друга частина. Третя. Третя частина. Чи здійсниться моє бажання? Четверта. Так, четверта частина і п'ята. Так, п'ять частин. Чи здійсниться моє бажання? Вибираємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, дивимося. Отако. Так, трошки отодвинуть. Перша частина. Чи здійсниться моє бажання? Да, щось тяжеленько поки що, тяжеленько, але збудеться. Збудеться, карта перемоги. Друга частина, чи збудеться моє бажання? Тут щось хитрості, обман. І длительна бедственна ситуація. Ні. Третя частина. Чи збудеться моє бажання? Карта радості. Карта сили перемоги, удачный случай по справедливості. Так, тут да. Четверта частина. Чи збудеться моє бажання?
Так, тут что-то хорошее, колесо фортуны и хорошее предзнаменование, але якась маніпуляція. Якась ну, пару карт ще. Маніпуляція. Пару карт. Що за маніпуляція? Чи збудеться? Спекуляція і що-то ні. Якась маніпуляція. Щось поки ні. І п'ята частина. Чи збудеться моє бажання? Перемены. Солнышко, ясное видение, удача и положительный результат. Тут да. Тут збудеться. Отакий розклад на бажання. Дякую вам за перегляди, за коментарі. Дякую за вашу підтримку. Гарного вам дня, гарного настрою. До побачення.